Початково BMW розробляли двигуни для літаків. Потім компанія переключилась також і на двигуни для мотоциклів, човнів та іншого. В окремих зонах можна побачити ці двигуни, і часом це просто надскладні гіганти. В якийсь момент експозиція змінюється на змагання, призові місця компанії та їх перемоги. І не тільки на авто, а ще й на мотоциклах, на одному з яких можна посидіти, якщо відстояти чергу. Але взагалі баварцям дуже важливо, щоб перемагав автомобіль з їх прапором. Весь дизайн приміщень так і навіює футуристичність та одночасно витонченість. І нарешті ми переходимо до автомобілів з їх характерними БМВшними ноздрями, що також є елементом їх фірмового дизайну. Їх в музеї найбільша кількість, включно з авто часів нульових, які я не сказав би, що є прям витворами мистецтва. Але загалом кількість різних моделей та направленість автівок можна побачити на одному стенді, де вивішені всі моделі випущених авто по десяткам років. Також тут є окрема зона реклами та історії логотипу. Бо коли я казав про дизайн з пропелером, насправді це міф з реклами, а мене надурили. І закінчується музей люксом, автівками з майбутнього та автівками знаменитостей. Наприклад, ця відреставрована автівка Елвіса.
Ну.